Вітаю вас, малята! Сьогодні ми будемо вчити вірш. А спочатку скажіть мені, будь ласка, а яка зараз пора року? Так, осінь. А що трапилось з деревами? Так, листочки опадають. А куди падає листя з дерев? Так, на землю. А якого кольору листя? Так, різнокольорове. Послухайте вірш, який називається «Останній листочок». Слухайте уважно. Листя падає додолу, засинає гай і поле. На вербі один листочок, до зими один деньочок. Діти, цей вірш викликає сум чи веселощі? Що падає додолу? Що засинає? Скільки всього залишилось листочків на вербі? Скільки днів до зими? Діти, а як ви розумієте, що значить вислів «засинає гай і поле»? Так кажуть, коли восени опало листя з дерев і дерева засинають тихим сном, щоб проспати усю зиму і прокинутись навесні зеленими листочками. А до зими один деньочок. Так кажуть, коли настав останній місяць осені, листопад. Листя опало з дерев, та ми чекаємо в гості зиму. Діти, давайте зараз вивчимо такий віршик про листочок. Вам просто потрібно дивитися на картинки і повторювати за мною. Ну що, почнемо? Давайте розберемо мої картинки. Перший рядочок. Листя падає додолу. Я показала стрілкою, що листя падає вниз додолу. Повторюємо перший рядочок. Листя падає додолу. Другий рядочок. Засинає гай і поле. Я намалювала заплющені очі, що означає, що гай і поле засинають. Повторюємо другий рядочок. Засинає гай і поле. На вербі один листочок. До зими один деньочок. Ну що, повторимо по таблиці? Листя падає додолу. Засинає гай і поле.
На вербі один листочок. До зими один деньочок. Діти, а давайте повторимо цей віршик тільки швидше. Листя падає додолу, засинає гай і поле. На вербі один листочок, до зими один деньочок. Ну що, ще раз повторимо? А тепер давайте самі, без моїх підказок. Розкажіть за картинками. Молодці, так тримати. До нових зустрічей, малята!